Як захистити себе або своїх близьких, якщо незаконно мобілізували і направили в навчальний центр? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Хочу сказати, що в такій ситуації перше, що потрібно зробити, потрібно звернутися до суду з позовом про скасування такої мобілізації. І важливий момент: потрібно направити клопотання про забезпечення позову і непереведення військового до іншої частини. Що це означає? Щоб людину, яку незаконно, приведу приклад на ситуації, коли людину виключено з військового обліку, вдумайтесь, по хворобі виключили, але ТЦК знайшли, і для того, щоб зробити собі показничок і, можливо, або там погони свої зберегти, або самому не направитись на фронт, таку людину направили хвору повністю, виключено, направили в військову частину. В такій ситуації ми звернулися до суду з позовом та попросили не переводити його в іншу частину. Суд наше клопотання задовольнив і заборонив переводити його до бойової частини. От це і буде, скажімо так, захистом первинним для того, щоб таку людину не можна було направити на ноль. Того знайте, користуйтеся, а у разі потреби звертайтеся. Наші контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.